Важливо зазначити, що Dyson має легку вагу, що робить його зручним у використанні. Також він має різні режими потужності та температури, які можна налаштувати в залежності від вашого типу волосся. Завдяки низьким температурам волосся залишається здоровим і блискучим. Dyson Airwrap дозволяє швидко укладати волосся, що особливо цінно в умовах обмеженого часу. З різними насадками можна експериментувати з різним стилем укладки. Легкість у використанні, інтуїтивно зрозумілі налаштування та ергономічний дизайн роблять процес простим. Dyson Airwrap є досить дорогим пристроєм, що може стати перешкодою для деяких споживачів. Деяким користувачам може знадобитися трішечки часу для звикання до нової технології укладки. Чи варто інвестувати в Dyson? З одного боку, це може бути дорожче за звичайні фени, але з іншого ви отримаєте якість, швидкість і зручність. Якщо ви цінуєте свій час та здоров'я волосся, це може бути відмінним вибором.